Починаємо наш книжковий влог із розпаковки. Це має бути подарунок від видавництва Уроборос із їх книжковою новинкою. І це має бути ще й тематичний бокс. А що саме, давайте роздивимось. І я сподіваюся, що саме цю книжку ми будемо у цьому відео читати. Поїхали. Майже. Красиво. Так. У нас тут є полотно. Це що, я буду щось малювати? Нарешті, бо я постійно це відкладаю. Тут дуже багато всього. Дивіться, тут є пензлики, набір олійних фарб. Нічого собі. Я знаю, що це має бути книжка про мистецтво, але ми ще з вами почитаємо анотацію. Це прям дуже гарно. Книжку, думаю, вже побачили, але ми поки що робимо вигляд, що її тут немає. І подивимось, тут є дуже багато таких листівок, це як такий спеціальний марч до книги, його на сайті, здається, теж можна замовляти. І тут має бути робота різних художників, які згадуються в самому тексті. Я бачу, це у нас Брейгель, здається. Тут, до речі, не підписано, а підписано от збоку. Брейгель старший, Тріумф смерті. Тут має бути багато робіт прерафаелітів, нібито, бо вони мають згадуватись в тексті. Але, звичайно, я можу не все знати. Але це прекрасно, що можна книжку читати і одразу побачити ту роботу, про яку говориться, безпосередньо на зображеннях. А ще я дуже люблю мистецькі закладинки і листівки, тому я просто в захваті. Дякую, це просто неймовірно. Офелія. О, це ще не все. Тут є мішечок оксамитовий, і там щось всередині. Щось дзвенить. Може, це якийсь амулет? Вау! Це якась підвіска, до речі, дуже вдало, а ні, в мене мікрофон зараз. Тому уявіть, що мені дуже має пасувати на тілі, але ми поки що не будемо дивитись, бо не хочу, щоб воно перебило запис звуку. Така цікава підвіска. Це ще не все, почекайте. Це на кшталт юли, чи як це має називатися, маятника, так? О, у мене вийшло. Цікаво, що це має означати?
Він не зупиняється. Книга називається «Тінь води» і написала її Літа Остром. Це псевдонім сучасної української авторки. Я не знаю, яке її ім'я, яке ховається під ним, можливо, дізнаємось пізніше. І давайте почитаємо, що ж за історія має бути на сторінках. Що спільного між безсмертними полотнами засновника братства прерафаелітів, таємничими віршами Волта Вітмена та звичайною художницею з Принстонського університету? Чому за дівчиною по п'ятах слідкує смерть? І які таємниці вона відкриє, занурившись у своє минуле? Ніта достеменно не пам'ятала, що з нею трапилось на тій злощасній дорозі, яка вела в нікуди. Холодні води повністю змили деталі найвизначнішої події в її житті, залишивши лише відчуття, безодню відчуттів на геніальних полотнах. Але краще б їй розучитися відчувати взагалі та спалити свої творіння в попіл. А втім, розпочнемо історію із самого початку. Надзвичайно цікава анотація, надзвичайно цікавий набір. І я сподіваюся, що в мене дійсно вийде щось помалювати, бо я багато разів це хочу зробити, але постійно обираю читати книжки замість малювання. Тож, подивимося, що в цьому вийде, і розкажу про свої враження від читання цієї книжки. Дуже дякую видавництву Уроборос, що зробили мені такий неймовірний подарунок. І тут, до речі, є ще й така присвята. В тіні народжується сила. Літа Остром. Процес підготовки варення для чаювання. Це у нас кабачок і апельсин, і дуже-дуже багато цукру. Зазвичай непогано виходить, але що вийде зрештою, буде видно. Я вчора забрала з поштомату посилку, мені надіслали її один бренд парфумів. Давайте подивимося, що ж там приїхало. Мають бути різні пробники.
Пупирка. Ага, і нічого не викинути. Знайшла. Маємо ось такі різні маленькі пробники, десь по 2 мл. Називається це бренд парфумів Away Today. Написано, що вони люблять різноманітні аромати. Я насправді рідко користуюсь парфумами, у мене є кілька таких важких, і я давно нічого не поновлювала. Тому цікаво спробувати, що це буде, і потім поділитися враженнями, чи сподобалось, чи ні. Я думаю, що щось одне я з цього оберу. Давайте якийсь один зараз подивимось, якщо я зможу це відкрити. Дуже насичено. Давайте відкриємо Love Story. Я така романтична натура. Пахне чимось ванільно-солодким. Знаєте, нагадує дитинство, коли ми ходили на вечірки і якось так пахло повітря. Детальніше не можу описати, але мені дуже подобається. До речі, скажіть, чи ви користуєтесь парфумами, бо знаю, що зараз це доволі розповсюджене явище. Добре, буду тестувати. Я думаю, що мені для цього треба буде декілька днів, щоб зрозуміти, що мені подобається. Ну, давайте ще одну спробуємо. Це називається Self-Made. І зараз Сергій просто втіче з квартири, бо буде все дуже сильно пахнути. Ну, цей аромат більш гострий, але при цьому м'який і пряний. Я професійний, як ви бачите, оповідач про аромати, тому багато від мене не очікуйте. Цікаво. Я вам лишу посилання, якщо буде цікаво подивитися. Там, я так розумію, можна замовити ось такі різні пробні позиції, щоб потім обрати щось інакше. І давайте кілька слів поділюсь першими враженнями про «Тінь води». Я прочитала вже 47 сторінок, мені подобається, хоча ось перші ці сторінки було трошки важко вчитатися. Я звикала до стилю авторки, але далі все пішло дуже легко. На перших сторінках героїня опиняється в воді. Вона потрапляє нібито в аварію, вона винирює з дна озера і розуміє, що машина її лишилася на дні. Вона не пам'ятає, як вона звідти виплила, а поруч тіло закривавленої жінки. І вона не знає, чи це вона з нею зробила, чи це тіло було там, і взагалі чому таке дивне співпадіння. Вона тікає з місця цього злочину, і паралельно ми дізнаємось трошки про її особисту історію, що вона працює асистенткою професора у Принстоні, що вона дуже гарно малює. І в той вечір, коли вона потрапила в аварію, вона взагалі їхала через те, що в галереї їй сказали, що її роботи недостатньо вартісні. І тому, що вона була дуже засмучена через це, бо завжди сподівалася, що художня професія – це буде щось, чим вона зароблятиме на життя, що вона здобуде цим славу, але, вочевидь, щось не так складається. Плюс подружжя в неї теж доволі своєрідне, адже нам ще мало чого розповіли, але таке відчуття, що чоловік ніби домінує в цій парі. Проте дізнаюсь про це трошки далі, коли буду читати. В будь-якому випадку обіцяю, що буде дуже багато мистецтва, а я це люблю.
Там немає анотацій, ну, людей.
Ти нам розкажеш.
Да, перше.
Боже, я за цю.
По-перше, це татуїшка, яка розбила мені серце, потім склеїла, потім знов розбила.
Уже це перший варіант.
Вже минуло кілька днів, і я готова поділитися прогресом щодо читання цієї книжки. Наразі я на 130-й сторінці, це приблизно половина, і щодо вражень, скажімо так, історія поки розгортається доволі повільно, такої експресії поки що доволі мало було, ну хіба що доволі дивні вчинки персонажки, які я поки що <laughs> так і не збагнула і не спроможна зрозуміти, хоча в чомусь, мабуть, логіка простежується. А другий момент, мені поки що, ну, скажу відверто, не дуже подобається, як книжка написана. Тобто, зазвичай, коли я читаю, я, буває, за щось зашпортуюсь, на щось звертаю увагу чи відволікаюся, але тут я читаю і, знаєте, таке відчуття, що мені іноді хочеться трошки відредагувати текст, тобто якісь конструкції трошки спростити, десь забрати декілька слів. Ну і тут такий момент є натяк на романтику, і мені взагалі не подобається, як це описано. Мистецтва поки що небагато, я думаю, що <laughs> далі буде більше. На моменті, де я зараз читаю, то ми знаходимося безпосередньо в Принстоні, і наша Ніта, вона асистентка професора, який вивчає прерафаелітів. Тож, думаю, далі будуть згадки, і тим паче я сьогодні зранку подивилась відгуки на Goodreads, там вже декілька з'явилося, і кажуть, що дійсно цієї мистецької складової буде дуже-дуже багато. Ну і крім того, складова є в тому, що Ніта, вона є спадкоємицею або, скажімо так, має коріння корінних американців, тому, напевно, цей ловець снів, який на кулоні був, а тут і був у цьому боксі. Загалом, звичайно, мене цікавить сюжет, цікаво, як розгортатимуться події далі. Мені не подобається лінія детективів, бо вони якісь, чесно кажучи, доволі дивні, і розмови в них трошки ні про що, тобто якось ніби про справу, але дуже багато про щось інше. І я не впевнена, чи це взагалі гратиме якусь роль далі по сюжету, можливо, дійсно гратиме, і не дарма вони про це згадували, а можливо і ні. Тобто якось так, не виходить цілковито зануритись в книжку, хоча, знову ж таки, маю великі сподівання, що далі вона мені сподобається більше. Також цього понеділка стартувала величезна акція розпродаж в видавництві «Віват». Там книжка, здається, від 35 гривень, якщо не дешевше, і там до десь 200-300. І, звичайно, я не могла встояти і не подивитися, що там. <laughs> Ще вчора вночі, здається, всі обвалили сайт, він лежав, але я вирішила, що вже добре, якщо не виходить замовити через сайт, з'їжджу в книгарню, бо вона поруч в обід. І поки спускалася в метро, в мене вдалося провести мій платіж, тож я замовила попередньо 6 книжок.
Але по 96 гривень чи по 115. Тому я взагалі ні про що не жалкую. Сподіваюся, що вони приїдуть, тим паче там є продовження циклу, який я читаю, і ще книжки, які мені теж цікаві. Тож, якщо приїдуть вони доволі швидко, то, можливо, в цьому відео я вам покажу, що придбала. Ну, а якщо ні, то тоді вже це буде десь у книжкових покупках. В книгарню теж забігла, бо все одно було цікаво, раптом я щось пропустила, та й загалом подивитись, чи є ажіотаж. Коли підходила, то звернула увагу, що з вулиці черги немає. Я так, знаєте, видихнула, подумала, о, все добре, мабуть, через те, що ранок, понеділок, чи сьогодні вівторок вже, то, можливо, не буде багато людей. Проте я помилилась, коли зайшла всередину, людей було дійсно доволі багато. І всі тримали ось такі гори книжок. Я їх розумію, знову ж таки, бо вибір був надзвичайно великий. Можна було, крім акційних книжок, взяти якісь інші книжки, можливо, новинки, які зацікавили. Тому цікаво взагалі, наскільки Віват багато реалізує за цей тиждень і взагалі що лишиться. Ось, наприклад, готель «Присмерк», мотель «Присмерк», який я читала минулої осені, а я навіть думала, може купити паперовий примірник і, можливо, потім в якомусь розіграші ще використати його або собі на поличку поставити, бо знайомилася з книжкою в аудіоформаті, а вона мені сподобалась і насправді навіть і досі вже пройшов майже рік, а якось так з такою теплотою згадую цю історію, але її не було на сайті, принаймні, наявності, та й в крамниці не бачила. Можливо, десь якісь примірники, звичайно, і завалялися. Крім того, хочу порекомендувати вам сходити на виставку. Це виставка у Художньому музеї України. В одному з попередніх влогів я згадувала, що там періодично виставляють твори з тих, що були заборонені в радянський час, так званий спецфонд. І це вже його заключна частина. Написали, що нібито це вже були всі предмети, які там були раніше сховані і намотані на вали, і не досліджувалися, що їх вже реставрували, показали в експозиції. І це дійсно надзвичайні роботи, про деякі писали, що вони показані вперше. І мені дуже сподобалось це все роздивлятися. Я взагалі люблю таке монументальне мистецтво, коли все велике, промовисте, насичене. А тоді писали дуже різноманітно. І я, звичайно, сходила, подивилася. Провела там лише біля години, бо, знову ж таки, час завжди обмежений, але хотілося б ще, напевно, сходити, поки виставка триває. Важливо знати, що художній музей зараз знаходиться на реконструкції, тобто центральний вхід, ось ці колони, леви, сходи прекрасні, вони поки закриті, тому треба входити ззаду і заходити через службовий вхід. Якщо ви там раніше не були, то доведеться, можливо, трошки пошукати, бо вказівники якось так ніби не стояли, або я не звертала увагу, тому що там неодноразово бувала. Ну і потім, знаєте, таке відчуття, ніби ти занурюєшся трошки в залаштунки музею, знову ж таки, я там бувала раніше, <laughs> бо ходила до знайомої, але все одно, коли ти приходиш з цими сходами, знаєте, старими, повз службові приміщення, десь там ці вали стоять, з яких, ймовірно, ці роботи колись розмотали. А потім заходиш в експозицію, знову ж таки, з чорного ходу. Ну, це класне відчуття, як-не як. Тому вважаю, що навіть попри реставрацію ця атракція <laughs> має місце. Працює він 3 дні на тиждень, зараз п'ятниця, субота і неділя з 12 до 6. Графік незручний, звичайно, але Як вже є, і багато дуже кураторських лекцій і екскурсій цією виставкою від різних науковців. Так розумію, що, можливо, кожна з них концентрується або на якомусь конкретному митці, бо там часто твори представлені не по одній картині, а по декілька, або на періоді, хоча там період загалом це 20-30, або на ще чомусь. Я, на жаль, не ходила слухати, але мені було б цікаво, тому дуже рекомендую, якщо шукаєте щось цікаве, натхненне і те, чого ще мало хто бачив.
Закопав свій самвидав на березі річки Тетерів, але
Я буквально вчора дочитала «Тінь води», і в мене є про що сказати. По-перше, будуть позитивні сторони. Мені сподобалась тематика книжки, мені сподобалась загальна ідея, мені сподобалось, що дійсно було багато мистецтва і цікаві авторські знахідки щодо того, як це могло бути, але в мене було і багато моментів, які мені не сподобались. По-перше, мені не зайшов стиль авторки, на жаль. Я намагалась вчитуватися від початку, і початок насправді був доволі непоганим, але чим далі, тим більше я розуміла, що я людина, яка активно читає, яка ніколи не займалася редагуванням, мені би хотілося подекуди текст скоротити значно. Що подекуди описів було певних забагато, але не в хорошому контексті, що їх хотілося читати, і воно відтворювало атмосферу, а в тому ключі, що хотілося б їх менше. Якось я вже згадувала слідчих і казала, що в них була розмова, яка вела, як на мій погляд, дещо в нікуди, і мені цікаво було, чи вона десь зіграє ще, чи важливо це буде для сюжету, і як я і очікувала, це взагалі забулося, і це було неважливо. Крім того, мені не сподобалося, що подекуди персонажі були недостатньо пропрацьовані. Тобто нам закидають певні їх особливості, чи робочі, чи творчі, чи інтелектуальні, але це часто лишається лише як такий начерк, але не прописана історія. І мені було мало і Джека Скайна, чоловіка нашої головної героїні, і насправді того Ентоні, і самої Ніти, персонажки, напевно, персонажки її подруги. Тобто, можливо, було варто з одного боку скоротити текст, описовість надмірно забрати, можливо, діалоги попрацювати чи героїв, а з іншого боку розширити його і зробити більш пропрацьованим і більш прописаним.
Ще мені не сподобалось саме у розслідуванні, бо детективна лінія тут все ж таки є, це те, що детективи в першу чергу схопилися за ці сліди ритуального нібито вбивства і розслідують цю гілку, але абсолютно забули про жертву. Тобто зазвичай, коли знаходять тіло, його ж намагаються вивчати, щось зрозуміти, щось встановити особу, можливо, потерпілої. І дочитавши книжку, звичайно, розумівши певну знахідку, яку авторка закладає в кінці, можна цей момент списати, можливо. Але для мене це таке серйозне недопрацювання, бо вони не вміють вести розслідування. Ну, це таке моє враження. Так само персонажка, я не могла повірити в її особу, я не могла загалом повірити в усю історію, хоча дуже хотіла, щоб так трапилось. По-перше, Ніта, вона в нас є художницею, художницею доволі талановитою, але невизнаною. Та й сама вона подекуди думає, що могла би і краще писати, і насправді на сторінках в неї дійсно народяться дуже особливі полотна. В той же час вона є асистенткою професора, який викладає мистецтво. В той же час вона якимось чином чи то курує, чи працює в Принстонському музеї. І тут же по тексті є момент, коли вона досліджує безпосередньо оригінали робіт Мілле та інших художників. І ось у мене це нав'язалося докупи, бо музейними предметами, тим паче, якщо це музей з-за кордону, ці предмети привезені, будь-хто не може торкатися, тим паче досліджувати. На це потрібні особливі договори, особливі обставини. Нехай вона не брала безпосередньо зразки, тут описуються інші типи досліджень, там спектральний, чи який там в ультрачервоному світлі, в ультрафіолетовому світлі, але це так не робиться. І тому я не могла повірити в те, що вона має змогу до цього торкатися, вивчати, що вона безпосередньо займається передачею цих робіт, бо її посада, здавалося б, не відповідає цій зайнятості. Так само її чоловік, я не зрозуміла, чому він з одного боку біохімік, а з іншого боку нібито трохи антрополог, бо він шукає, як він каже, сам ліки від смерті і колекціонує ці посмертні маски, тобто в мене його образ також не в'язався, не виглядав достатньо цілісним. І було багато таких моментів насправді, а ще ось романтична лінія, про яку я згадувала, вона мені абсолютно не відповідала. Мені не подобалось, напевно, як це описано в першу чергу. І я не проти романтики в книжках, особливо якщо ця романтика якось так вправно вписана в сюжет, що це не кидається сильно в очі, коли це послідовно, коли це розгортається. Ну, звичайно, буває якась шалена пристрасть раптова в багатьох книжках і фільмах, але буває, ти про це читаєш чи дивишся, і ти в це віриш. А тут я не повірила, бо в них це кохання, чи то пристрасть, чи то затьмарення, я не знаю, чи зацікавлення з'являється надто раптово, і я не змогла проникнутися ані почуттями героїв, ані в тому, що там Ентоні був готовий щось зробити заради цієї персонажки. І далі в якийсь момент книжка перетворилася ніби у Код да Вінчі, але більш простий Код да Вінчі. І знаєте, я раніше любила книжки Дена Брауна, насправді, і той же Код да Вінчі, і Янголи, і демони, і фільми ми навіть десь в минулому році передивлялися. Але я була дуже розчарована в моменті, коли зрозуміла, що багато чого, про що пише Ден Браун, це все була вигадка, його фікція. Бо мені хотілося вірити, що такі ерудовані люди насправді існують. Я думаю, що вони є, але це точно наша героїня Ніта, це точно не Ентоні, який водночас нас і спортсмен, і в літературі добре розуміється, і в мистецтві він прошарений, і ще й культи корінних американців вивчає. Ну, я не вірю, що хлопець 20 років, нехай, може, навіть 23, спроможний це зробити. Ну, або він просто дуже унікальна людина, що, як я кажу, думаю, такі існують, але я не вірю, що це саме цей варіант. І тому враження були ось такими. Я ще не знаю, скільки зірочок поставлю книжці на Goodreads, бо, знову ж таки, книжка мені в більшості не сподобалась, хоча сподобалась, як писала паблішерка в післямові, ось цей, що це детектив із доданою вартістю, що тут дійсно є теми, які надихають зануритися глибше, можливо, подивитися на роботи, які згадані на сторінках, згадати якісь картини, пошукати якісь сюжети, почитати вірші Волта Вітмена, що це є дуже цінним. Але в той же час я не отримала насолоди, бо я не могла повірити в цю історію. А коли я не вірю в книжку, то, як то кажуть, ніби й читаєш, але ніби й пісеньку якусь співаєш поруч. Тому, на жаль, враження були такими. Але концепція, сама ідея дуже класна, і я думаю, що якщо авторка там ще пропрацює свій стиль і подачу, це має вже бути щось дуже хороше в майбутньому. Можливо, навіть вона цю книжку колись теж, зрештою, відредагує, чи перепише, чи розширить, або зробить якусь серію, я не знаю. І, можливо, це буде значно краще, хоча я впевнена, що ця книжка знайде свого поціновувача, просто мені вона не припала до смаку. І щодо самого сюжету, тут у нас ще є певний момент, де перетинаються історії Волта Вітмена і відомого американського автора, як він називає свого американського пророка, як на кшталт Шевченка, бо він десь в той же час працює. І ніби перетинається його доля із долею Джона Еверета Мілле, художника прерафаеліта. І мені насправді стало цікаво, чи це реалістична історія, чи це, можливо, така художній домисел авторки. І поки що я не знайшла саме твердження, що вони дійсно були знайомі, чи в них були якісь стосунки, тож, можливо, це саме такий цікавий авторський хід. І в такому ключі мені хотілося б, напевно, щоб в кінці була післямова, можливо, авторки, де вона писала би, що ось ці події – це реальність, це взято із життя, це правда було, тим паче, коли стосується історичних осіб. А ось це моє художнє припущення, здогадка чи ще щось подібне. Мені дуже сподобалося, що до цієї книжки йшли всі ці зображення. Я, на жаль, <laughs> не дуже користувалася ними під час читання, але, безумовно, збережу у себе і, можливо, прикрашатиму полиці, а, можливо, навіть десь в листівках надсилатиму друзям чи знайомим до якихось свят. І я абсолютно забула про те, що була ще закладинка, якою можна було користуватися, бо я користувалася, насправді, зображенням Офелії. І ця картина доволі багато грає у сюжеті, тому це було доволі тематично. І ще дізналася сьогодні, що, виявляється, в українському перекладі востаннє вірші Волта Вітмена виходили ще в 69-му році, а зараз ось у вересні має вийти в Комубук таке нове видання, і там зібрано десь половину перекладено українською в творчості Волта Вітмена. І я хотіла би з цієї збірки обов'язково познайомитись, бо хочеться знати цього великого американського поета, якого постійно згадують і цитують, і вірші, до речі, якого також є в цій книзі.
Але я не звернула увагу, в чиєму перекладі, чи це переклад Максима Стріхи, як має вийти у Комубук, чи, можливо, це авторський якийсь переклад, чи, можливо, взято з іншого джерела. Загалом цікаво буде про це дізнатися. У цьому відео раніше я показувала, що мені приїжджали пробники різних парфумів від Away Today. Я їх тестувала десь тиждень-півтора, там кожен день обрала новий аромат, і бренд, в принципі, говорить про те, що вони хочуть робити парфуми доступними і дуже різноманітними. І, як не дивно, мені найбільше сподобався найперший аромат, який я згадувала, це був Love Story. Він такий дуже весняний, там аромат фіалки, якихось таких весняних квітів, свіжості. І хоча зараз здавалося б осінь, хотілося б чогось такого, можливо, більш насиченого, бо мені сподобався ще аромат вишня, якась Wine Cherry, здається, називається. Але зрештою я обрала цей, бо він мені нагадував дім. І ось мені прислав бренд такий повнорозмірний аромат. До речі, це український виробник, вони з Ужгорода. Вдячна, що в мене такий аромат тепер буде на полицях, і я зможу там періодично, коли захочеться квітів, весни, чогось легкого і свіжого його використовувати. А ще бренд Away Today дарує для підписників каналу Книгоджунглів ось цей промокод, який даватиме 15% знижки на їхню продукцію і діятиме протягом тижня. Тому якщо ви зацікавилися, там є і різні пробні позиції, і повнорозмірні флакони, то можете подивитися і придбати. Ціни там дуже-дуже доступні. І ще раз скажу одну хорошу новину. Завтра я буду вперше модерувати подію, презентацію книжки від авторки Марини Манченко. Якщо ви дивились мої марафони «Українська весна» чи відео підсумкові, то знаєте, що я читала її роман «Гіркі апельсини», який мені сподобався, і, можливо, завтра його також підпишу. А наступна книжка, яка в мене вийшла, це «Мішок єдинорогів». Вона виходила у Віхолі пару місяців тому, і це буде така, наскільки я розумію, перша українська, ну або перша київська презентація. І мені дуже цінно, що мене запросили бути такою модераторкою. Як я кажу, це в мене таки буде перший досвід, тому я трошки нервуюсь. Книжку зараз буду дочитувати, ну, зараз, сьогодні <laughs> ввечері, а потім просати якісь питання, щоб якось направляти розмову. Але дуже заінтригована і думаю, що наприкінець цього відео пару кадрів ставлю з цієї події. Сама ж ця книжка, вона про героїню, яка вирушає в подорож в Таїланд, і вона написана такими коротенькими розділами, і, по суті, це просто її пригоди, як вона живе, що вона їсть, з ким знайомиться, про що говорить. Відкриття і враження. Це така дуже, насправді, літня книжка, але ця книжка просто ідеальна для подорожі, для того, щоб взяти з собою в дорогу десь в транспорті почитати, поки ви їдете на роботу. Чи, можливо, якщо вона у вас десь лежить на роботі в обід, і ви готові, знаєте, просто трошки переключитися від подій, від новин, від чогось, можливо, трагічного навіть, бо зараз багато чого відбувається, прочитати кілька ось сюжетів з життя цієї героїні і отримати такий швидкі дофаміни. Тому мені подобається ця книжка. Я не знаю, що буде в кінці якась серйозна розв'язка, чи якийсь драматичний сюжет, чи, можливо, все-таки буде easy going, як воно є зараз, але мені подобається. Тому я дуже рада, що Марина Манченко видала цю книжку. І, до речі, Марина ще й зробила YouTube-канал, теж книжковий. Вона раніше вела його і про в'язання, і про свої твори, і про те, що читає, а зараз вирішила зробити ось виключно такий класичний буктюберський канал. Тому, якщо цікаво, я лінку лишу під відео, можете підписатися.
Дякую, що провели цей тиждень зі мною. Сподіваюся, що враження від читання та Київ надихнув вас на щось нове і чудове. І зустрінемось з вами вже в наступних відео.